Guten Tag. Усім доброго дня. Сьогодні ми будемо розглядати урок 2C Wer macht was? Хто що робить. Я нагадую, що з вами ми працюємо над темою професії. Так, і сьогодні поговоримо про дієслова, так, як утворюються професії і як можна утворити дієслово навпаки від професії. So, wir starten mit Wortschatz, починаємо з вокабуляру на сторінці 34, 34. У нас представлені дієслова, більшу частину з яких ви знаєте, декілька є нових. Давайте їх спочатку озвучимо, потім ще раз прослухаємо. Lernen – навчати, kochen – готувати, verkaufen – продавати, bauen – будувати, fotografieren – фотографувати, backen – пекти, pflegen – піклуватися про когось, nähen – шити, singen – співати, fahren – їздити, Haare schneiden – відрізати волосся, Patienten behandeln – піклуватися про пацієнтів, reparieren – лагодити щось. Нове слово pflegen у нас з'явилося піклуватися, і, можливо, пригадали nähen. Все останнє вам вже знайоме. Давайте ще раз прослухаємо, як правильно вимовляти дані дієслова та поєднаємо їх з картинками. So, starten.
Übung 18. Reparieren. Haare schneiden. Kochen. Bauen. Behandeln. Fotografieren. Verkaufen. Fahren. Backen. Singen. Nähen. Pflegen. Lehren.
Так, бачите, не всі картинки у нас є, тобто у нас картинок трошки менше вийшло, ніж дієслів. І давайте потренуємося, як же правильно утворювати в вправі 19. Наприклад, у нас є дієслово, як же утворити професію. Наприклад, fahren, die Fahrer. Що ми бачимо? Замість N в кінці в нас з'являється R. Так? Якщо дослівно ми ось так перекреслимо N, так, додати R. Тобто ми прибрали одну літеру, поставили іншу. Наприклад, навіть ми можемо записати це N переходить в R, але не завжди так буде. Наприклад, arbeiten, arbeite, просто роль.
Lernen. Lehrer також. Verkaufen, Verkäufer. Тут будьте уважні, тому що з'явиться А умлаут. Так, ну давайте домалюємо такі дві крапочки. А умлаут. Так, Verkäufer. І нагадую, що дані іменники, вони будуть писатися з великої літери. Schneiden, Schneider. Тобто загальне правило, що ми додаємо R, але оскільки R в нас вже є, просто N змінюється на R. Іноді бувають винятки. Наприклад, як слово Verkäufer. І тепер навпаки. Der Bäcker, backen. Verkäufer, verkaufen. Ось навіть ось тут ви можете знайти підказку. Тобто усі наші дієслова, вони будуть мати закінчення N. Kaufen – продавати, Koch. Даємо N. Kochen – готувати, schwimmen. Відрізаємо навпаки, тепер R закреслюємо, додаємо N. Schwimmen – плавати. І тепер буде навпаки. Так, давайте гарненько напишемо. Ще раз стану N. Schwimmen. Плавати. Spieler – гра, spielen. Der Hörer, Spieler – гравець, так. Der Hörer, hören, слухати. Der Schneider, schneiden. Der Leser, читач, lesen. Der Sänger, будьте уважні, дієслово singen. Давайте його надрукуємо, певно, окремо, тому що тут буде невеличка зміна. Singen, як бачите, singen. Ось, тобто не Umlaut, а І, і додаємо N. Singen. Тобто дане правило може працювати навпаки. Якщо ми хочемо з дієслова утворити професію чоловічого роду, ми відрізаємо N, ось тут ще раз, і додаємо R. R. Якщо ж навпаки, з професії у нас має бути закінчення N у дієслові, то іноді умлаути зникають. Наприклад, Baker, Verkäufer, Sänger, умлаутів немає. Давайте подивимося, хто ж що робить. Так, якраз це тема нашого уроку. Workshops, Nummer 20.
Die Lehrerin, die Bauarbeiter, так, з картинками у нас є, ось у нас є варіанти, і нас просять сформулювати речення Die Lehrerin lernt Schüler schreiben. Вчити чи дітей писати. Школярів, так, школярів писати. Як легко здогадатися, можна здогадатися вже по дієслову verkauft – продавати, значить Verkäuferin. Дивимося завжди на дієслово. Die Verkäuferin verkauft Obst. Schneidet Haare – обрізати волосся. Schneider бачимо, значить, хочеться сказати, що Schneiderin? Nein, це одяг. Friseur. Так? Friseur. Behandelt Patienten. Лікувати пацієнтів. Die Ärztin behandelt Patienten. Singt Lieder, тут зрозуміло співати. Співає хто? Sänger. Ось це слово. Der Sänger singt Lieder. Так, це варіант ми вже пройшли. Kocht das Essen. Готує їсти. Die Köchin kocht das Essen. Fährt ein Auto. Mechaniker fährt ein Auto. Backt, backt Brot. Випікає хліб. Пекар випікає. Як він буде? Здесь слово backt. Bäcker. З'являється Umlaut. Pflegt Haustiere. Pflegt Haustiere піклується про тварин. Можна сказати і ветеринар, Tierarzt, наприклад, але його тут немає. А є ось, ми бачимо з тваринкою, де Landwirt, фермер. Der Landwirt pflegt Haustiere, baut Häuser. Будувати будинки, die Bauarbeiter bauen Häuser. Näht Kleidung, шити одяг. Die Schneiderin näht Kleidung. Repariert Autos. Ага, ось, дивіться, я тоді сказала, Г у нас fährt ein Auto, так, бачила слово auto, водить водій, der Fahrer fährt ein Auto, а ось тут repariert, лагодить авто, це вже буде механіка, так, механіка останній. Repariert Autos. І ми вже знаємо. Нам пропонують зобразити, наприклад, пантоміму, зіграти, щоб було зрозуміло, du bist Arzt, du bist Friseur, чи ти лікар, чи ти перукар, nein, неправильно, ja, richtig, правильно. І ми можемо запитувати. Er, sie lernt die Schule lesen. Wer ist das? Хто це? Die Lehrer, вчитель, die Lehrerin, вчителька. Er baut Häuser.
Будує будинки. Wer ist das? Bauarbeiter, так, Bauarbeiter, ось наші слова є. Тобто, як ви зазвичай можете підглянути на попередню сторіночку 35-ту. Schneiden Haare, Friseur, Friseurin, fährt ein Autobus. Busfahrer або просто Fahrer, Fahrerin, singt Lieder, співати пісні, Sänger, співак. Бачите всі слова, які є з попередньої сторінки. Repariert Autos. Mechaniker, näht Kleidung, Schneiderin. Звертайте увагу, якщо це sie, то бачите, всюди зараз вона. Sie backt Brot. Bäckerin, sie kocht das Essen, Köchin. Навіть дійсно всі ті слова ось взяті. Тобто, бачите, навіть розподілено. Pflegt Haustiere, Landwirtin, behandelt Patienten, Ärztin, fotografiert die Natur. Fotografie. Так, фотографує природу. І у вправі 22 нам пропонують написати, що роблять дані люди. Wo arbeitet die Person, де працює людина, und was macht sie. Наприклад, про кого ми можемо сказати? Те, що ми робили з попереднього, так, з попередніх уроків, ми з вами повторювали Dativ. По-перше, у нас є підказка, так, підказка в вправі 23, можна сказати, eine Verkäufer verkauft Obst. Знову ж таки, наші слова. Mechaniker repariert Autos. Ein Fahrer fährt Taxi. Ein Bäcker backt Brot. Ein Arzt behandelt Patienten. Лікує пацієнтів. Ein Bauarbeiter, будівельник, baut Häuser. Ein Koch kocht das Essen. Кухар готує. Ein Friseur schneidet Haare. Перукар стриже волосся. Ein Schneider näht Kleidung. Кравець шиє одяг. Ein Sänger singt Lieder. Співак співає пісні. Ein Lehrer lernt Kinder rechnen. В даному випадку рахувати, вчить дітей рахувати. Ein Landwirt pflegt Haustiere. Турбується про тваринок.
Так, і що ми скажемо ось, хто в нас є? В минулому році ми казали там, наприклад, про Krankenhaus, Friseursalon, Autoservice, так, наприклад. Що ми скажемо спочатку, де він працює? Er arbeitet. Тобто всюди будемо писати ось слово arbeitet. Er arbeitet im Autoservice. І далі ми можемо взяти нашу підказку. Er repariert Autos. Тобто друге речення можемо взяти з підказки нашої. Und so weiter. Якщо ми знаємо in der Schule, так, де працює, дійсно. Тобто сьогодні ми дізналися, як ми можемо перетворювати професії в дієслова і навпаки. Ми потихеньку вже закінчимо другий модуль, і наша наступна лекція буде називатися «Паралелен України», де ми будемо порівнювати, так, порівнювати, де працюють батьки наших друзів. So für heute das ist alles und auf Wiedersehen.